Що то Яруська збирає?
Кантарелі.
Кантарель, дивись, один, дивися, скільки їх є.
І великі.
І великі, і маленькі.
І великі, і. І.
А мохоморчиків скільки.
І ма, дивися.
Який мох гарний.
Дивись, тато, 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 тато. І великі, і маленькі.
Хі-хі. Мох такий, що тут ще є, тут вже дорога.
Але мухоморівку.
Та, мухоморів купа.
Це тако кантарелі заросли в землю.
Ну то піднімай їх, дивись, які вони маленькі.
Я не можу. Тоді я їх тільки ламаю, коли хочу.
Ні, ні, ти так знизу бери.
Та я не можу на низ дістати. Ем... е. Я знайшов шолом для пальця.
Е. Хі-хі. Пам. Ми вибралися трохи в ліс в нашій подорожі, та Наталочка?
Ми зупинились подивитись.
Зупинились подивитись на щось, а тут виходить дуже багато в нас
Кантарелі.
грибочків. Але грибочків не звичайних, а ще й таких лисичок, які дуже класні. Зараз ми вже
Панталейся вони називають.
кантарелі шведською, та. Зараз ми що? Ми вже йдемо потрошки назад, назбирали.
І тато ігру зробив.
І я зробив ще гру таку. Якщо ми будемо йти от вгору вже назад по стежці, і що будуть? Різні.
Кантарелі.
Ні.
І підказки.
Різні підсказки, так?
Як то я мухомор?
Якщо щось дивне на дорозі бачите, значить поруч є ще багато кантарелів.
Тато смішний. Тобто, якщо сюди поїхати, то можна сюди, якщо ми не знайдемо.
Смішний тото гриб. І Ярема йшов по дорозі і побачив першу підсказку. Побачив мухомор. І подивився направо, а тут море грибочків, лисичок, кантарелів. Тепер вони збирають, і ми де- йдемо далі, будемо ще шукати. А ще в тому лісі дуже багато мухоморчиків. Не знаю, хто любить мухоморчики, то якраз сюди йому.
Мені здається, звірі люблять, ну не люди.
І тут один. І тут. І їх взагалі багато.
Все, мам, я всі позбирав коробку.
О, ще один. І ще один. Один, два, три.
Дивися, а я такого знайшла.
Що ти знайшла?
Білий і червоноголовий.
Ти ще й білого знайшла? Ух ти! Гарний такий.
Мамо, та допоможи вже.
А той такий довгий-довгий.
Як так?
Дивися, ми зацвітуть.
Ей, ей, так не кидати.
Акуратно складайте.
Вони по... можуть поламатися.
Ми зараз де? Ми зараз поїхали в відпустку по Швеції, та Наталя?
Я
Угу. Ми зараз Бухуслан.
Бухуслан.
Яремська не кидай ці.
Їдемо в сторону від Гетеборга до, до, до Стрьомстаду, це біля Норвегії.
Транспорт.
А
І, і музеї динозаври.
А потім на низ.
музей динозаврів були, а потім поїдемо вже на північ до нас назад. Додомців. Так? Хочеш додому вже, Софія?
Ні. Я тут я хочу.
Не змучилась?
Я не смотрела, я тільки помогаю це куди.
Ти збирати допомагаєш грибочки.
Бери ні там.
А ще до нас приїхала моя мама на відпочинок, а для неї гриби то щось святе, як золото.
Як золото.
І вона до- до- дорвалась до золотого, можна так сказати.
Ні, а ти знаєш що?
Тут золотих лисичок видорвались.
Гриби.
Віка мене попросила, хоче про мухоморчик розказати. Кажи,
Богомольчики лише тут дуже багато лісів. Вони багато богомольців.
їх можна їсти? Не можна.
А вони якого вони кольору? А які цятки мають?
Червоні, білі,
Покажи, де мухоморчик.
тут, тут. І тут великий гриб.
Так?
Це є сказ.
Мухомор?
Мухомор.
Так? Його не можна брати. Мгм.
Тільки мухи його є.
Тільки мухи його їдять, бо то мухомор. Покликала моя дружина, каже, щось знайшла.
Лебідь хоче до мами хочеться.
А то теж біленький. Дивись, які гарні. Покажи. То білий гриб, його можна сушити, ми його часто в Україну передаємо бабцям. Тут їх багато, особливо кажу.
Це дивний гриб. Такий, як восьминіг майже.
На. Ага.
Або медуза.
У нас на півночі таких грибів дуже багато білих.
І вони смачні.
І вони смачні.
Можна розказати у чого?
Декому. Мені ні.
Давай став до мами.
Так до мамусі.
Мама, вона.
Ні, мамця, мама в Яреми, до речі.
Ну, я думав, що це буде тяжелезне.
Воно важке, правда?
Та, та, в Яреми.
Ні, я думав, що буде тяжке, але.
А. Ну я не знаю, там кілограм три точно є.
Ой.
Оці тяжкі.
А може і більше.
Ну, Софія навіть мені легко.
А мама ще такі всякі підберезники, під.
Отут, а до мами, бачиш, ото мама кладе.
От, оце можна розказати.
Та, дивись то. Розкажи.
Мамо,
А що там?
То то може теж якась підсказка? Може, з тої сторони?
А що то?
Ні, з тої сторони. Дивись, які великі.
А всі решти були з правої.
Ага, бачиш, одні з правої, одні з лівої. І зараз ще їх.
І там також є.
я
То мама великі тут у нас є.
Вау.
Мамо, і там ще.
Я не хочу їх відпилати, бо вони
Хі-хі. Збираємо. А я ще сюди якось залізу і отут їх виберу.
А я там казав, що ніж.
О, вони з такими довгими ніжками.
Ага.
Дивись, які гарні.
А вони мені дуже слизькі. В мене, дивися.
Угу. Хоп. Молодець руха, знайшов ще одну підказку. Хі-хі.
А мама носиться.
Пес.
Surprise! She's not too excited. Go, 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 let him
Міні-екскурс, як забирають сміття. Дітям то цікаво.
І не тільки. Ого, який копа.
То ти казав, Ярема, що є в глибині сміття. Он маєш. Згори таке невеличке сміття, а туди скільки влазить, бачиш? Дивись, скільки там вміщається.
Я думаю, людина би вмістилася.
От.
Дощик невчасно вивезли.
Я би тоді точно дійсно.
Та ясно, і не одна би.
Навіть те.
Бачки величезна. А, а з землі тільки ст- а це, а над землею стачить тільки маленькі.
Тільки то, що піднімає.
Я на попередній подумав. Всі
Ну все, ми назбирали, нас не було десь.
Гриби, гриби.
Нас не було десь дві годинки, на дві, за дві години назбирали стільки лисичок, чуть-чуть білих. І тут ще такі всякі червоноголовці.
Білі ще на сезон.
Гарні, їх можна маринувати, класно вони виходять. Сподобалось тобі?
Е, білих на сезон.
А коротко, от така штука.
Я я.
Ми, до речі, подорожуємо з таким кемпером, нам друзі позичили були, і з такою машиною. Дуже вигідно. Правда, їхати треба 80 лише, але зато можна поспати де хочеш.
І знаєш, отакі я білі.
І. І отакі навіть маленькі білі. Все, всім, хто дивився, дуже вдячні. Каже папа Яруля.
Гриб заліз.
Гриб на грибі. Все, папа.
Папа.